Вітаю! Мене звати Дмитро Ткачук-Туркевич, я психолог-гештальт-терапевт. Сьогодні ми поговоримо про три стани, які часто плутають, але які мають величезну різницю. Це спонтанність, імпульсивність та афективність. Для кращого усвідомлення цих станів будуть маленькі допоміжні вправи. Ми розберемось, чим вони відрізняються і як краще розуміти себе та свої дії. А також в кінці відео будуть практичні рекомендації, які зможуть вам допомогти у самодослідженні цих станів. Спонтанність – це як вітер у вітрилах. Спонтанність – це здатність діяти без попереднього планування, але при цьому залишатись в межах своїх цінностей та почуття безпеки. Це як легкий вітерець, який підштовхує нас до нових відкриттів. До прикладу, ти гуляєш парком і раптом бачиш цікаву книгарню. Твоя спонтанність підказує зайти всередину і знайти щось цікаве для читання. І вправа. Спробуйте згадати ситуацію, коли ви вчинили спонтанну дію, і це принесло вам радість та задоволення. Імпульсивність – це як потяг без гальм. Імпульсивність – це тенденція діяти під впливом сильних почуттів та емоцій, не задумуючись про наслідки. Це як потяг, який мчить вперед, не звертаючи увагу на сигнали світофорів. До прикладу, ти бачиш в інтернеті знижку на річ, яка тобі не дуже потрібна, але ти все одно її купуєш, бо не можеш вистояти перед спокусою. І вправа до цього блоку. Як навчитись зупинятись перед імпульсивними покупками? Спробуйте ввести собі правило. Одна ніч для роздумів. Афективність схожа на цунамі емоцій. Афективність – це схильність до сильних емоційних реакцій, які важко контролювати. Це як цунамі, яке змиває все на своєму шляху. І дуже простий приклад афективності. Ти сваришся з близькою людиною і говориш багато образливих слів, про які потім шкодуєш. Постає питання, як же ж заспокоїтись під час емоційного всплеску?
Ви можете спробувати техніки глибокого діафрагмального дихання або, до прикладу, вправи на лічбу, рахувати від десяти до нуля і невеличкі практичні рекомендації, які можуть стати вам у нагоді. Це вести щоденник, записуйте свої спонтанні рішення, імпульсивні вчинки та емоційні сплески. Це допоможе краще розуміти себе. Розмовляти з близькими, ділитись своїми спостереженнями з друзями або спеціалістами, які ви, з якими ви працюєте. Практикувати усвідомленість свого стану. Це допоможе бути більш присутнім у моменті і краще контролювати свої емоції. У висновку хочу сказати, що спонтанність – це наш внутрішній компас, який допомагає нам відкривати нові горизонти. Імпульсивність – це наша внутрішня дитина, яка любить гратися, але іноді і вона потребує обмежень. Афективність – це наш внутрішній океан, який іноді бушує, але ми можемо навчитись в ньому плавати. Дякую, що ви подивились. Ставте вподобайку, діліться цим відео і залишайте коментарі. До зустрічі!